Ініціатива «КО-ХАТИ» як така була створена на відповідь ем, вимушеного, ну, вимушеного переселення українців всередині країни в кінці, на початку, я б сказала, квітня двадцять другого року. А, і почали, почали цю ініціативу як, ну, як це сказати, в, в центрі е, команди цієї ініціативи є люди з досвідом роботи в громадському секторі, партисипативному дизайні і, якби можна сказати, в проєктах архітектурно-урбаністичного масштабу. Це в першу чергу громадська організація «Металаб», яка знаходиться в Івано-Франківську, і ще дві організації, громадська організація «Урбан Куратори» і громадська організація «Критичне мислення». Люди, які в цих організаціях працювали, вони якби сформували певний, певні принципи цього проєкту, визначили вектор, якісь стратегії і навколо себе об'єднали людей, тому що команда, ну, потреба була в команді набагато ширша, ніж людський, ну, якби ресурс в цих трьох організаціях. Оскільки проєкт стартував в Івано-Франківську, то очевидно, що центром організаційним таким був, була організація саме з цього міста, громадська організація «Металаб». І вже дві організації, от, «Критичне мислення», «Урбан-куратори» – це організації переселенці вимушені з Харкова, з Києва, якби вони доєдналися. Оцей такий активний старт, він був можливий, тому що була організація спроможна на місці, у якій були був і досвід, соціальний капітал, і певні ресурси, простір офісний, якісь важливі контакти, і вони якби добре поєдналися з досвідом, свіжим досвідом таким вимушеного переселення організацій, які допомогли цей фокус викристалізувати. І я це говорю з одної точки зору як людина, яка от саме цей фокус і привнесла, да, вимушеного переселення, що важливо будувати зараз там, тимчасове житло, просто житло для людей з схожим досвідом. Ну, але, знову ж таки, фокус оцей на КО-ХАТИ, він сформувався, коли е, самі переселенці, от, вони якби звернули увагу на те, що є люди ще з, з таким же досвідом, які не знаходять місця в Івано-Франківську. Ну, так і почався цей пілот. І пілот був пілотний проєкт в Франківську в, по, за адресою військових ветеранів ем, На місці колишнього гуртожитку він був доволі експериментальним, багато речей було незапланованих, не був сформований бюджет, не були проговорені всі якби, ну, стосунки з власником і, і з іншими там гравцями. Проект почався на основі якби усних домовленостей з представниками, навіть не з дирекцією, а там, з вчителями, професорським складом університету, який, у якого знаходиться на балансі цей гуртожиток, тому що був момент, коли важливо було діяти, а не узгоджувати все заздалегідь, і домовленості вони з'являлися вже в процесі проекту. Паралельно нарощувалася команда, проект якимось природнім чином, органічним, ну, почав зростати командно. Коли люди бачили, чим ми займаємося, просто вони реагували на це досить швидко і приєднувалися. Ми зараз оцінюємо цей етап як дуже важливий, тому що він допоміг нам не тільки якби наше відтестити нашу гіпотезу е, проекту, яка полягала не тільки в надбанні якихось кількісних показників, там поселити стільки-то людей, а ще в набутті якісних показників, як інтеграція переселенців, як підсилення ВПО, ділення їх якоюсь, не знаю, те, що не ділення, ну, доступ до роботи ВПО і таке інше. І ем, якби, наприклад, ми планували щось заздалегідь, нам не вдалося це відтестити, відтестувати. Тому ми його визначаємо, цей пілотний проект, як експериментальний, дуже важливий. Якщо дивитися взагалі на середовище ем, професійно, да, з різних секторів, що наша сторона, сильна сторона громадських організацій є можливість цього експерименту, де ми не обтяжені там оцими, якби, там, адміністративними вимогами, правилами, де ми можемо експериментувати. І, а, тим не менш, то, то, ну, якби, тим не менш, та, паралельно з цим експериментом, звісно, якби КО-ХАТИ зараз стають о, таким більш, ем, організ... ну, ор... як це сказати, це, це, це вже самостійний бренд, і за яким поки немає юридичної, юридичної форми, е, ну, закріпленої саме за цим брендом, да, юридичну організацію, яка розвивається бренд, є громадська організація Металаб, вони більшу відповідальність зараз несуть і більшу роль лідерську визначають. А при цьому є зараз потреба закріпити за громадську організацію, ой, за, за, за цим брендом, за брендом "КО-ХАТИ", якусь юридичну форму, яка має відповідну назву і уможливлює якесь, не знаю, масштабування проєкту. Проєкт поселив більше тисячі людей на цей момент. І в таку типологію, яка не є поки житлом, а це, скоріш за все, або там простори, житлові простори гуртожитку, гуртожитського типу, але те, як ми називаємо ще простори для спільного проживання, де а, в приватному просторі немає там особ... індивідуальної кухні, ванної кімнати. Тобто це досить щільний спосіб проживання. Тим не менш, ну, за цим всім кількісними показниками стоїть дуже багато роботи по інтеграції людей. Займемося ми переважно реконструкцією покинутих просторів для того, щоб розселити людей в КО-ХАТИ. І це є таким невід'ємним елементом проєкту. Тобто це кожен наш проєкт – це якась реконструкція, у нас немає нового будівництва. Таким чином ми популяризуємо цей підхід в Україні. Для нас важливо цей елемент реюзу, реконструкції, ревіталізації. Ці, ці проекти, ну, вже перестали бути експериментальними. Ми а, все плануємо, ми шукаємо партнерів, ми робимо дослідження, вибираємо дуже ретельно ділянки, будинки, з якими працювати. А, навіть один з таких, можна так сказати, екстремальних випадків – це у нас зараз проект по Калушу, де ми вже три місяці робимо дослідження, вибираючи ем, і архітектурні, і соціальні інструменти для реконструкції подальшої, опрацьовуємо ем, ну, якби співпрацю з міськрадою. Там, ми ретельно до цього готуємося перед тим, як почати. Це так, це м, зараз, коли я згадую наш перший кейс, де ми приймали рішення буквально один тиждень, воно виглядає як великий, <laughs> велика зміна. Сила КО-ХАТИ в тому, що в нас є різні, ми вже випробували різні ці підходи, кожен із яких має певні сильні свої слабкі сторони. І це тим, чим ми би хотіли теж ділитися з командами, які там, не знаю, збираються займатися реконструкцією спадщини. Тому розглядаємо зараз модель, в якій ми або беремо в оренду міста там на десять років, щоб розвинути спільноту до такого рівня самозарадності, який ми там визначаємо разом з фасилітатором, щоб ми відчували, що це той проєкт на тому рівні, який ми там собі окреслили з самого початку. Тому що це от оперування власністю, це супер недооцінений в нас етап роботи в архітектурі. Дуже часто вважається, що після, ну, завершення будівництва все завершується, а насправді там дуже багато чого починається, особливо на рівні спільнототворення.
І в такому випадку якби громадські організації мають усвідомлювати, що у них є або сильні партнери, які цим займаються, або брати на себе цю відповідальність. Благодійність, діяльність громадських організацій – це про дуже, це досить така інтелектуальна робота, і вона вимагає вміння оцінювати результат своєї роботи досить тверезо, не емоційно, з якимись критеріями, вміти оцінювати соціальний вплив, який чинить твій проект. В нашому випадку це не тільки там кількість людей, яких ми поселили, але й, ну, як зміниться якість їхнього життя, чи знаходять вони роботу, як вони набувають нові навички, як вони інтегруються, як вони переживають травму, якщо вони на них є. І в такому випадку для нас житло стає середовищем, де вони можуть це, ну, цей рівень свого життя підвищити.